Передавай, сонечко.
Дякую. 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 Дякую.
Передавай, Алінки.
Дякую.
Кажи, дякую. Малята, кожен з вас отримав сердечко. Вам треба подумати, кому в групі ви хочете сказати дякую, а ще за що ви хочете сказати дякую. Добре? От зараз я почну перша, а потім ви. Домовились?
Да.
Я хочу подарувати своє серце і сказати дякую Галині Івановні. Тримай. Галина Івановна, дякую тобі за те, що ти допомагаєш завжди, за те, що ти надійна, за те, що ти просто є. Дякую тобі. Кірочка, ти готова?
Да.
Давай, кому ти подаруєш?
Лиде.
Давай.
И с тобой очень весело играть.
Супер. Молодчинка.
Я.
Дашенька, давай. Кому ти хочеш дати?
Ане.
За що ти дякуєш їй?
За то, что у меня есть такая подруга.
А ти за що дякуєш?
Тоже.
Супер!
Можно я?
Давай.
Маша, это тебе сердце, потому что с тобой так хорошо играть. Дякую. Дякую.
Супер, дівчатка. Ярослав?
Дякую, що, що ти мені придумуєш ігри всякі.
А ти?
Дякую, ти мене навчив рисувати.
Супер. Давай, Дашенька. Кому ти даєш? Кажи голосніше.
Дякую, що ти у мене є.
Клас. А ти кому даєш?
Даша.
Ну давай, кажи їй теж.
Дякую.
<laughs> Давай, Женя, ти кому даєш? Кажи.
Весело играть.
А ти кому будеш давати своє серце?
Жене.
За, за що ти йому дякуєш?
За то, что с ним весело играть.
Супер. Так, Тимурчик кому передає своє серце? Ну, підійди, будь ласочка.
Дякую, що ти навчив мене грати в футбол. Дякую.
Супер. Малята, ви всі отримали промінчики для того, щоб сказати дякую комусь із близьких. Може, тато, може, матуся, може, братик або сестричка, а може, друг во дворі. Так? Для цього вам зараз потрібно закрити очі, уявити, кому ви хочете сказати дякую. Закрити очі. Закрили очі.
Закрыл.
Подумали, кому ви скажете?
Да.
А зараз ми кожний промінчик приклеїмо до нашого сонечка, щоб воно було насправді яскраве, чарівне, як слово дякую. Домовились?
Да.